Хто такий Путін в його особистих очах? Це геній, це стратег, це просто, ну, це людина, яка є вершителем долі всього світу, правда? Ну він же ж великий, хоч маленький, але великий. А що там написано в цьому так званому плані? Що над цим всім стоїть не великий Путін, а хто? А великий Доні. А Путін в якій там якості? Ну, якогось унтер-пришибєєва, якого там десь, над яким великий Доні буде здійснювати контроль і показувати йому пальчиком: дивись, Вовік, ти щось не туди пішов, ми тобі зараз щось зробимо. Ну, от таке з путінським апломбом може бути прийнято Путіним? Я просто знову-таки намагаюся аналізувати з точки зору учасників. Да ні. Ну, тобто це повна ахінея. Я вже не кажу про те, що нам, країні, яка зазнала атаки, нав'язують речі, які просто, ну, в голову не вкладаються. З якого переляку ми повинні погоджуватися на якісь обмеження своїх збройних сил? Для чого? Для того, щоб мати атаку через місяць, два, три, чотири, п'ять? Ну, абсолютно нереальні речі. Тому я думаю, що це все для всіх стало зрозумілим. Шок пройшов.
Угу.
Слава Богу, що ми його пройшли без надто великих втрат і проблем. Те, що ви згадали про напружені кілька годин на початку, було зрозумілим, тому що американці ж теж хлопці не прості. Вони ж думають, що вони готові нас шантажувати, але разом з тим за це не мати жодних наслідків. Ну, те, що відбувся злив, це теж дуже добре, тому що це показало, що ми підняли, вибачте на слові, хай на весь світ. Весь світ зрозумів, що це просто якась абракадабра, і почав тиснути на американців.
Угу.
Отже, тут вийшло, що американці їхали на ці переговори, вже маючи дуже серйозний негатив за спиною, коли всі вже кричали, що що це таке, це якісь...
Тобто вони звинувачують нас у зливі цього плану?
Вони звинувачують нас в тому, що ми, з ними не порадившись, зробили так, що про цей план дізналися всі.
Але ж там Кирил Дмитрієв, російський переговорник, спецпосланець, говорив про цей план туди і сюди.
Ну, він говорив в загальних, так би мовити, формулюваннях, але конкретики такої, яка була опублікована, не було.
Угу.
Отже, справді, початок вийшов доволі напруженим, але до честі нашої делегації треба віддати належне. Бачите, в кінці всі говорили про прорив, про найкращий день за 10 місяців, там, чи скільки там місяців всіх цих переговорів, там, і так далі, так далі, так далі.